До подій на сході. В Макіївку їздять ракетні комплекси «Точка У». Це місто контролюють бойовики. За словами речника АТО Леоніда Матюхіна, там зафіксували два такі комплекси. Один поїхав в Нижню Кринку, другий лишився в лісовому масиві. Такої техніки за мінськими домовленостями на Донбасі не повинно бути взагалі. Ракетні комплекси належало відвести від лінії розмежування за сто сорок кілометрів, а Макіївка від неї за двадцять п'ять. Цієї доби на сході України ніхто не загинув, але десятьох українських бійців поранено. Під вогнем бойовиків Піски, долітають снаряди й до сусіднього Опитного. По Широкиному терористи стріляють з гранатометів, б'ють по Станиці Луганській, Мар'їнці, Красногорівці та Авдіївці. З мінометів обстріляли і Кримське, а через кордон суне російська техніка, кажуть в штабі АТО.
одинадцятого-дванадцятого травня через Ізварине у напрямку Краснодон-Свердловськ пройшло п'ять ворожих танків, два «Града», два Б М П, декілька «Смерчів». Техніку загарбники розташували на території Свердловського машзаводу. В окупований Іловайськ прибув ешелон з кількома сотнями двигунів різного типу для військової техніки. Використовуючи Б П Л А, терористи відправляли на мобільні телефони С М С з текстами типу «Нас зливають», а то провалилося.